Нумо, отож, багаті, плачте, ридайте над злиднями, що вас спіткають, багатство ваше зігнило. Одежу вашу міль з'їло, золото ваше та срібло зоржавіло, і їхня іржа буде проти вас свідчити, і з'їсть, наче вогонь, ваше тіло. Ви назбирали собі скарбів за останні дні. Ось платня, що ви затримали у робітників, які жали ваші ниви. Кричить і голосніше женців, і йшло до Господа сил. Ви на землі розкошували та жили у розпусті, наситилися досхочу за днями різанини. Ви засудили праведного й убили, він вам не противився.
Дорогі брати, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Сьогоднішня наша довіра і є запитання з Тячівського району, принаймні воно звучить для всієї церкви, для кожного небайдужого християнина, щоб, в принципі, не робити ніякі роздори. А воно звучить так. Чому в деяких католицьких церквах під час служби упоминають православні християни, а в деяких просто християни? Що тут мається на увазі? Коли іде ектенія, так, особливо сугуба ектенія, і говорить всіх вас, православних християн, або і всіх православних християн, або під час великого входу, коли священник переносить дари і говорить святійшого Вселенського, єпископів, весь народ, правління, владу, ктиторів і создателів святих храмів наших, і благословляючи, тобто він не благословляє чашу, а повертаючи цю чашу до престола, каже: і всіх вас, православних християн, що є тут на службі, або всіх вас, християн, нехай згадає Господь Бог у царстві своїм. І, власне, питання звідси випливає, що за це і говориться. Чому в деяких все ж таки католицьких храмах упоминають, а деяких ні? Ми маємо трохи заглянути в історію. Ми мусимо зрозуміти, коли ввійшло в літургійний канон або в порядок це слово «всіх вас, православних християн». В перші часи, якщо читаємо літургію Якова, ми цього не бачимо, є всіх християн. Тобто християн почали називати в Антіохії в перший раз, ми читаємо в Святому Письмі, і спільнота називалася християн, на відміну від тих, які називали перших християн там єретиками, сектантами, або новостворена філософія Ісуса з Назарету чи тому подібне. Натомість християн від імені самого Христа почали називати цим іменем. Всі вони називались християни. І коли було переслідування, було переслідування християн, не православних, не якихось інших, але християн. І всі вони були під 12 апостолами, де верховний апостол був Петро, і між ними не було суперечок, бо вони всі знали, ти Петр, що значить камінь, і на цьому камені збудую мою церкву, і ворота пекельні її не одоліють. Мало того, Святе Письмо пише, і дам тобі, не Андрієві первозванному, не Филипові, навіть не Павлові, а дам тобі ключі Царства Небесного. І нікому з апостолів не каже, що зв'яже те. Каже, і що ти зв'яжеш на небі, буде зв'язано на землі, що зав'яжеш на землі, буде зав'язано на небі. Тобто, говорить про силу і говорить про те, що ти пасти будеш мій народ. Навіть після Воскресіння він говорить до Петра: Симоне, Йонин, Петре, чи ти любиш мене? І багато хто каже, що це тому він його три рази питає, що колись той три рази від нього відрікся, і Господь Бог за то його питає, щоби то повернути. Неправда. Він заплакав тоді і дійсно пожалкував. Задаймо, півень заспівав, і він дійсно заплакав і пішов, плачучи, каючись. Тобто каяття пішло. Але перед тим він йому казав, і дам тобі ключі Царства Небесного. Ще до того він казав, ти Петр, тобто камінь. І на цьому камені буду будувати церкву мою, і збудую її, він говорив. Тобто, бачите, далеко до цього відречення. А вже після Воскресіння, коли він йому з'явився, він тільки укріпив і сказав, ти будеш пастирем, паси мої вівці, паси мої ягнята, паси мої вівці. Тобто тут є символ старшинства, і ми не можемо про це навіть спорити. І коли ми дивимося на цей символ, бачимо, всі християни об'єднані в любові, є чітка ієрархія і є Петро, апостол, все. Тобто від цієї ієрархії походить, є Христос один, нема двох, трьох Христів. Є один Христос, є один Бог. Яке є одно хрещення, нема такого перехрещувати. Це вже фантазія священників, і то не священників правдивих, а попів, які, вибачте, десь заочно вчилися, бо, не знаю, з трактора пересіли на кадило. Вибачте, що так грубо, може, навіть говорю. Але не можна такі речі робити, перехрещувати, переводити, переробляти. Це і неправда. Якщо людина похрещена в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, форма є сильна і правдива. Якщо вона похрещена в когось іншого, певно, хрещення є неважливе.
І ми це маємо розуміти. І потім, коли ми дивимося вже аж у 320-25 роки, коли йшла боротьба з Арієм, коли він бунтувався і хотів сина понизити, що Ісус Христос не є правдивий Бог, а є менше від Отця, менше від Духа Святого і тому подібне, коли йшли от людське втручання у церкву, коли політики втручались в церкву і хотіли, прикриваючись церквою, робити свої грязні справи щодо ведення війн, завоювання земель або вплив над тим чи іншим народом, це є гидота, це є неправда. Але, власне, це заходило в церкву. І коли Арій робив різні свої новшества, коли доводили, що ікона не може бути в храмі, бо це ідолопоклонство. Хоча вони розуміли, що таке ідолопоклонство. Це коли людина собі робить куміра і каже, це мій Бог. До прикладу, коли людина залежна від грошей, коли людина залежна від алкоголю, від розпусти, коли людина робить собі куміри з артистів або з президентів, неважно, і для них оце більш важливе, ніж сам Бог або правда, що є на небі. Коли людина робить тельця, коли людина робить тесаного щось з дерева і каже, це мій Бог, як колись у нас був Перун, Бог світла, Бог сонця, Бог води і тому подібне. Нема таких богів. Є один правдивий Бог. І тоді, власне, всі отці з всієї землі зібрані на Нікейському соборі, вони сказали, що ікона це є правдива, бо ми її вшануємо, тому що сам Господь Бог казав іще в Старому Завіті зробити тесаних херувимів з дерева акації, кивот завіту позолочений, жезл Арона, таблиці, престіл, скільки він має бути висотою за дошки і в ширину локтів, скільки має він бути. Це все він казав в Соломоновому храмі поставити, зробити хоругви, тобто по-нашому павізи. Це все він, це не мої слова, це Старий Завіт, читаймо. І якщо б Господь Бог це не давав, не хотів, тобто він би казав, це ідоли. Ні, це вшанування. Тому є святі речі не смієш трогати. Коли ви берете, до прикладу, фотографію мами, ви є десь там, я не знаю, в Ростовській області на заробітках чи в Кіровоградській, а мама є вдома, чи ваша жінка є вдома, і ви фотографію маєте, і ви подивитесь вечором, коли лягаєте спати, кажете, ну як ти там, жінко моя? І поцілуєте фотографію. Ви ж не її цілуєте, правда? Ви фотографію. Але як вам приємно, що ви бачите? Ви ж просите цю фотографію. Бачите, ікона має більшу силу. І ми це маємо. І тоді пішло слово «правильно славить Бога». Церква Христова правильно славить Бога. І тоді вийшло це слово «православний», тобто той, хто православить. Є православні мусульмани, тобто слово грецьке «ортодоксія». Є православні євреї, ортодокси їх називають, бачите?
Тобто це слово правдиво славить. І тоді згадаємо слова папи Блаженного Івана Павла. Католики ми всі, православні в любові. Чому? Тому що церква є єдина свята соборна. Тобто, якщо ми беремо слово церква, ми її розуміємо соборна, тобто зібрана з усіх кутків землі. І є соборною. Тобто по латині католицька, по-грецьки кафоліческа. Бачите, церква, а віра, тобто нашої церкви, є православна. Тепер переходимо, чому в деяких храмах священники говорять, в деяких ні. Тому що той священник, який є старший, який, вибачте, за часи Радянського Союзу зазнав гоніння, і коли ті чи інші, які присвоїли собі це слово православних, відбирали храми або співпрацювали з радянською системою і робили, цей священник має гнів, хоча не треба мати гнів, але йому є важко, бо він, мов, від тої церкви страждав. Та при чому тут це? Священник має зрозуміти, є введене в літургію, Римом затверджене, є літургійне право. І там є написано, і всіх вас православних згадую, бо ми правдиві православні всі. І католики ми всі, бо символ вірою кожної неділі ми кажемо, вірую в єдину святу Соборну і апостольську церкву. По-російськи вірую в одну святую соборну апостольську церкву. По-латинськи святу католицьку апостольську. По-грецьки кафолічеську апостольську. Ну, бачите, але ні, ми і так перекрутимо. На мою думку, нема гріху, коли каже християн, тому що це є перше правило, яке було. Але коли було доведено з отцями церкви і сказано, будемо згадувати це, щоб доказати всім єретикам, що ми є правдива церква, і ввели це слово православне, хай згадують, не бійтесь цього слова. Бо якщо я боюсь своєї фамілії, то як я буду наслідувати своїх батьків? Або ми часто боїмося називатись, звідки ми походимо, яка ми нація. І коли ми кажемо, я українець, нам відразу кричать націоналіст. Ну нічого, коли поляки, угорці, росіяни, білоруси кажуть, а я білорус, о, патріот. Бачите, наскільки ми даємо себе топтати. Ми боїмось визнати, що ми українці, ну русини називайте, як хочемо. Але ми себе боїмось. І ми боїмося, ми чекаємо, що нам влада дасть, тоді ми будемо визнавати. Ми не можемо себе визнати. Так само і в вірі.
І ще один елемент спрацьовує. Людина хитра, коли вона піде до того храму, а їй скажуть: вибач, ти мусиш більш чисто жити, покаятись. А вона махне рукою, піде до іншого, а там скажуть: да-да, йди, ми тобі простимо гріхи. Не можеш такі речі робити. Це страшні речі. Тому до вас, дорогі телеглядачі, і ті, що з Тячівського району писали це запитання, згадують, добре роблять. Не згадують, бо мають свою опінію, але також добре роблять. Але краще, щоб згадували. Нема тут ніякого гріха, навпаки, це добре. Бо ми є дійсно єдина свята католицька церква православної віри, тобто в правді об'єднана. Все. І це є правда. Під проводом намісника Петра, святійшого Отця, патріарха, єпископів, священників і вірних. Оце є правдива церква. Все інше є політиканство і є те, де собі робили царі і ставили під себе для того, щоб краще управляти народом, робити з народу сіру масу, заставляти їх поклони бити, чола, каже, чолом бити. А жити, ну, як кажуть вже, приймай те, що є. Неправда. Людина є вільна, людина будує своє життя, а ми маємо їй будувати духовне життя, спасати душу. А тіло ми лишаємо лікарям, тіло ми лишаємо на її розгляд. Добре? Слава Ісусу Христу!
Передусім, отже, благаю, щоб відбулися прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, що нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю. Це добре, приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один Бог, один бо Бог і один посеред між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх, і Він є доказом цього послання у відповідних час, для чого я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманую, учителем поган у вірі й в правді.